Легенева гіпертензія – це захворювання легень, тобто судинки легень заростають і вони не мають можливості насичувати організм киснем, оскільки вони є заповнені сполучною тканиною. Внаслідок цього є кисневе голодання всіх інших органів, що призводить до серцево-судинної недостатності, що призводить до потреби у трансплантації, які в Україні, на жаль, зараз поки що не роблять.
Замкнений у квартирі, занурений з головою в проблеми. Пацієнтам потрібна допомога, але не жалість.
Вкотре нагадують, що хвороба не вирок цієї рідкісної недуги. Таких загалом в Україні майже півтисячі, а лікування пожиттєве й дороговартісне. Допомоги хворим на легеневу гіпертензію. Це недуга, яка впливає на судини, що несуть кров від серця до легень. Ці артерії звужуються, тому кров'яний тиск в них підвищується. Найчастіше легенева гіпертензія вражає молодих жінок, тому увагу до проблеми вирішили привернути через красу. Двоє дівчат із таким діагнозом разом з професійними моделями дефілювали у вишитих сукнях.